Законі, спрощено кажучи, існує три найтяжчі покарання: це позбавлення волі, обмеження волі і арешт. Два покарання, такі як обмеження волі і арешт, вони певним чином були пережитком радянщини. Арешт взагалі дуже мало на практиці застосовувався судами. Обмеження волі полягало у тому, що щодо особи застосовується фактично тюрма або колонія, але з менш суворим режимом, більшими послабленнями, умовами і так далі. І зрозуміло, найтяжче покарання – це обмеження волі. Що відбулося? Відбулось закон, підписаний вже президентом станом на сьогодні від 28 вересня, два із трьох покарань – це арешт і обмеження волі, замінено.